Трирічна Арінка з матусею складають яскравий пазлик. Крихітка посміхається та розповідає зрозумілою лише для мами мовою цікаві історії.
Да, покажи, покажи всім, як ти гарно все, Арінка.
Про те, що родина не вдома, а в лікарняній палаті, нагадує крапельниця, приєднана до маленької ручки. У Арінки лімфобластний лейкоз – це дуже важке захворювання крові. І з ним дитина бореться вже дев'ятий місяць.
Місяць, певно, не могла прийти в себе. Дуже важко було. Ну, зараз трішки краще, вона гарно пішла на лікування, тобто гарні прогнози. Ми вже проходимо передостанній блок. Не блок, а як там правильно, протокол. Ще один залишився. Ну і надіємося на краще. Надіємося, що до кінця вилікуємо це все, цю болезнь страшну таку.
Мама пишається своєю дитиною. Попри важкий біль та довге лікування, Арінка не плаче і завжди з посмішкою зустрічає своїх друзів-лікарів.
Один, два, три, чотири, п'ять. І давай мені п'ять. Отак от, всіх п'ять пальчиків. Отак, хлоп.
Аби дитина відчувала віру у її одужання, у лікарні з батьками працюють психологи.
Щоб вона вийшла з...
А як ви справляєтеся зі своїми емоціями?
Справляємося. Ну, я дивлюсь на неї, що вона така, ну, позитивна, вона якось так переносить це все, знаєте, як дитина, грається,
Дитина надає, надихає на те, щоб бути сильною, правда?
надихає, так. Дивлюсь на неї, і мені стає краще.
Уже рік пацієнт дитячого онкогематологічного відділення чотирнадцятирічний Влад Сіренко із Погребища. Хлопчик різко почав втрачати зір, і після обстежень дитину направили до онкологів.
По М Р Т нам показало, що в нас на зоровому нерві виявили таке новоутворення. Найголовніше в нашому зараз лікуванні, що пухлина не збільшується, вона і не зменшується, але й не збільшується. Вона от в такому стані, треба її підтримувати, щоб вона не росла і не пережимала зорові нерви, щоб зір далі не падав.
Лікування забирає у Влада багато часу, тому вчиться дистанційно. І саме це вплинуло на вибір майбутньої професії – хоче стати програмістом.
Лікарі дуже добрі.
Я чула, що в якийсь час трішечки було боляче, але зараз вже не так.
Ні, вже лучше.
Слава Богу, да.
За життя таких дітей, як Влад та Арінка, медики онкогематологічного відділення борються щодня, проводячи операції та хіміотерапії.
Маленькі дітки, вони ну, не всі розуміють, наскільки в них важка хвороба. Вони дуже гарно адаптуються до проведення, проведення лікування, а от батькам морально важче, тому що коли хворіє дитина, це, звичайно, ну, вкрай важко. Тим більше, що патології, які ми лікуємо, це найважчі патології дитячого віку. От, це лімфоми, лейкози, пухлини і, і так далі.
На рахунок видужання у нас відсоток дуже гарний, тому що ми зараз користуємося європейськими протоколами. Це дійсно інтенсивна хіміотерапія, яка має досить багато ускладнень, але виживаємість набагато краще, ніж була там, допустимо, десять років назад.
У свої півтора роки вже проходить хіміотерапію і Марійка Жураковська. Аби була більш посидючою, матуся Олена вмикає їй мультики. При донечці мама намагається не плакати та, бачачи страждання дитини, не в силах стриматись. У дівчинки рідкісний діагноз із народження, який зустрічається в трьох людей на мільйон.
Це дуже коварний діагноз, який в основному він вражає кістки, робить дирки в кістках, але він так само зачіпає центральну нервову систему, <laughs> і печінку, і селезінку, і ну, майже всі органи. В Машулі наразі є отвори в черепі дуже багато, в п'яточці є.
Всі сили та фінанси родина витрачає, аби врятувати Марійку, і буде дуже вдячна небайдужим людям, які мають змогу допомогти. Так само і надзусилля прикладають лікарі, аби всі пацієнти їхнього відділення вийшли здоровими і мали можливість насолоджуватись безтурботним дитинством. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.